Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Познімаю вам знов про наші курочки, пітушки, індики. Почалася у нас гонка, індик. Індики дуже працюють файно. Біло вже доноситься, сиву вже він, сивий індик присідав. І чорний. Але чорного я закриваю, бо він сиву не присідав, тільки голубий аспідний працює. Бо хочу я вивести породу ту і ніяк. Так як я казав в попередньому відео, чорний індик продається і продається рижа бурбонка. Просто жалко різати чорного індика, він досить великий. Але прийдеться, напевно, зарізати. Подзвонили до мене за чубату курочку. Хочуть чубату курочку одну. Або цю світлу, або темніша одна. На мене є дві. Ось, і продаю півники. Є різні. От є від зелених яєць. Ось є наші качки. Можливо, завтра вже качура поміняю. Щоб вже вони вже будуть качки десь починати знестись. Качки у мене не досить, ну, не дуже такі великі. Це є звичайні шипуни, то є не німецька лінія чи якийсь там. Ну там той качур, що от з тою качкою приїхав, ну качур десь мав кілограм 6. Ось. Я нічого їм не даю, у мене вся птиця на кукурудзі, пшениця. І все. Нічого їм ні гранули не даю, ні нічого. Все вони на таких пшениця, деколи і овес давав. Ну і трава. Ось такі в мене качки получилися. От то є стара качка того. Ось того. А то в мене от того троє молодих. Цього селезня я буду міняти. Ось. Ось такі в нас і справи. Є у нас чубатий пітушок. Можу продати. Ціна його. Всі пітушки по 300 гривень. Курочки трошки дорожчі, але я кури не продаю. Тільки в мене є пітушки.
Можете собі збирати. Той його червоний не продається, то я його собі от недавно привіз. Бородатого. Такий крупний, о, доброслі ножки. Бородатий. Ось такі курочки. Йдемо. От мої індики. Скоро вже будуть інкубаційні яйця. Або, якщо хтось так хоче, дуже можу продати індички. От чорного індика і пару індичок, якщо так хтось хоче, можу продати. Ось такі у нас індики. Сиві індики не продаються, зразу кажу. Тільки от є чорний індик, сірі індички і є рижа індичка. Кого би цікавило, можу продати. Є у мене на продажу 4 індички і один індюк. Ось такий індик. То є там то, дві є там тогорічні. Ой, три є там тогорічні і три є молодих. То дві я молодих лишаю, одну білу, одну сиву. А всі решту можу продати, якщо би так хотіли. А ні, то так то будуть на інкубаційне яйце. Ось. Ось такі в мене і качки, і кури. Там Дора пасеться. Он там. О, і от цього петушка я лишив, ото сірий з коричневим. От такий є білий з коричневим, можу продати, їх є пару штук. От такий ще є від зелених яєць. Ось. Так що, кого би таке цікавило, такі курочки можу продати. Ось от там он той є рижа індичка. Ось не повилазали, повилізали всі, от дивіться, які індики. Ось такі індики. От такі є півні. Кого би такі цікавили півні, можете дзвонити на мій номер телефону, номер буде в описі, і зараз я продиктую: 098 81 26 180. Кого би таке цікавило, можете писати на Viber, можете дзвонити так, як хто хоче. Ось. Он і є такий білий петушок. Ось, так що ось такі в нас справи. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Кажіть, що вам познімати, все буду вам знімати, все вам показувати. Ось такі в нас справи. Всім па-па.